За даними звіту міжнародної агенції We Are Social, 25,5 мільйонів українців користуються інтернетом, що становить 58% від 44 мільйонів населення країни. Міжнародний дослідницький холдинг Factum Group у звіті Opinion Software Media порахував, які сайти найбільше полюбляють українські користувачі комп'ютерів і мобільних браузерів на Android. За даними дослідників, до заборони російських сайтів у березні 2017 року ВКонтакті, Яндекс та Однокласники були у топ-10 найбільш відвідуваних інтернет-сторінок в Україні, відповідно розташувавшись на другому, п'ятому і сьомому місцях за відвідуваністю. А вже рік по тому соцмережа ВКонтакті з другого місця скотилася на дев'яте, Яндекс з п'ятого на десяте, а Однокласники взагалі вилетіли з першої десятки на 16-те місце. Водночас спостерігається тенденція збільшення українських користувачів у Facebook та Instagram. За даними відповідних соцмереж, з січня 2017 року по січень 2018 кількість користувачів Facebook збільшилася на 71%. Загалом соцмережею щомісяця активно користуються вже 13 мільйонів українців, а кількість українців в Instagram – понад 7 мільйонів користувачів. Це 16% від населення країни.